Я Євген, учень сьомого А класу найкращої у світі школи.
Я Єлизавета, учениця шостого класу найсучаснішої школи
Разом ми учні спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер сто сорок один.
Ленінського району міста Дніпропетровська.
Ми дуже хочемо, щоб наша школа приймала участь у проєкті «Відкритий світ».
І тому розповімо про наш шкільний дім. Ранок гарно, як ніколи. Ідуть ці дітлахи до школи. Ідуть, щоб розуму набратись, навчитись думати й писати, науки різні шанувати. Ідуть, спішать у знань країну, чекає їх шкільна родина.
Ми дуже приємно вражені, наскільки детальний і продуманий цей проект. Це дуже зручно і батькам, і вчителям, і дітям, а надзвичайно батькам, тому що це і контроль оцінок, і безпечна інформація, дистанційне навчання, якщо потрібно.
Чи підтримуєте ви проект «Відкритий світ»? Так! Спілкування – це важлива річ, і треба добре знати рідну мову.
Діти, давайте до словосполучення «відкритий світ» доберемо близькі за значення слова.
Цікаві комп'ютерні уроки, творчість, спілкування, доступність, онлайн-простір,
Новизна знань. Чи підтримуєте ви участь у проєкті «Відкритий світ»? Так! «Відкритий світ» нам допоможе знання англійської мови. Why do you study English?
Англійська – це мова комп'ютерних технологій.
Половина світової наукової літератури написана англійською.
Англійська мова – це рідна для трьохсот мільйонів людей. Це мова великої літератури.
А залучення на уроках комп'ютерних технологій допомагає
вчителям та учням.
Чи підтримуєте ви участь у проєкті «Відкритий світ»?
Перерва – це особливий період. Одні розважаються ось так. А ці учні дуже зосереджені. Привіт, як справи? Чому не бігаєш?
Я готуюсь до уроку історії, до захисту свого реферату. І в цьому мені допомагають новітні комп'ютерні технології.
Ви за відкритий світ? Так! Я люблю усі предмети, навіть математику. Особливо з інтернетом я люблю займатися.
Як одинадцятикласник, я розумію, що в наш час для сучасної освіти необхідно використання інформаційних технологій. Тож я хочу, щоб мої наступники використовували сучасні комп'ютери і новітнє програмне забезпечення.
Випускники, ви за відкритий світ?
Так!
Ми у шкільній бібліотеці. У читальному залі ж завжди багато читачів. Сучасні читачі не уявляють свого життя без електронної книги. У чому перевага цього гаджету?
Все, що у них в баштах книг, у мене у зручному форматі. Але електронна бібліотека надає можливість відкривати світ літератури.
Чи згодні ви брати участь у проєкті «Відкритий світ»? Так! Тут працює шкільний Євроклуб? Скільки років існує Євроклуб?
Третій рік.
Як ви використовуєте соціальні мережі?
Робота в Євроклубі допомагає краще нам розуміти людей з інших країн та листуватися з ними за допомогою соціальних мереж.
Чи згодні ви прийняти участь у проєкті «Відкритий світ»?
Yes! У нас молода і сучасна школа. Саме тут навчаються талановиті учні і працюють креативні і творчі вчителі. Ми не бажаємо стояти на місці, ми бажаємо йти вперед у ногу з часом. І я впевнена, що в цьому нам допоможе національний проект «Відкритий світ».
Вчителі, ви за відкритий світ?